Вітаю! Продовжуємо говорити про відповідальність за ухилення від призову за мобілізацією, дезертирство, підстави, які дозволяють не приходити до територіальних центрів комплектування. Оскільки, як показало моє останнє опитування, це найбільш актуальні наразі теми. Перелік випадків, коли за неявку до територіальних центрів комплектування не передбачена відповідальність, міститься у постанові Кабінету міністрів від 20 липня ще 2010 року. Наразі перелік причин, через які військовозобов'язаний після вручення повістки може не прийти до територіальних центрів комплектування, зменшився лише до трьох причин. Отже, поважні причини неявки до територіальних центрів комплектування: хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатися, необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи дружини чоловіка. Ці особи мають обов'язково проживати разом із військовозобов'язаним. Також не повинно бути близьких родичів, які б могли взяти участь на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Для підтвердження поважної причини, через яку немає можливості вчасно відвідати військкомат по повістці, потрібно надати відповідні довідки, офіційні документи. Отже, можемо виділити буквально три підстави, про які я зазначила спочатку. Це хвороба, догляд за близьким родичем або наявність адміністративного чи кримінального якогось провадження і обов'язкове підтвердження цього факту документально. Не зовсім типовий випадок ухилення від мобілізації довелося розглядати у лютому Снятинському районному суду Івано-Франківської області. Місцевий мешканець Валерій, який працював оператором-заготовлювачем на місцевому цегельному заводі, вирішив, що в нього є броня. Броня від мобілізації, а тому вирішив проігнорувати виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як зазначалося у матеріалах справи у червні 2022 року, Валерій прийшов до військкомату, пройшов військово-лікарняну комісію та був визнаний за станом здоров'я відповідно придатним до військової служби. А в липні 2022 року він мав з'явитися за місцем збору і для подальшого відправлення до військової частини. Втім, у визначений день та час Валерій на місце збору не з'явився і став фігурантом кримінального провадження за статтею 336 Кримінального кодексу, тобто ухилення від призову під час мобілізації від військової служби.
У судовому засіданні Валерій визнав вину від ухилення мобілізації, однак зазначив, що директор цегельного заводу, на якому він працював, сказав Валерію, що оформив для нього броню, оскільки він є критично важливим працівником для заводу. Також Валерій повідомив, що не ховався від працівників територіального центру комплектування і не мав наміру ухилитися від військової служби. Хоча у скоєному вчинку чоловік все ж таки у суді розкаювався. Допитаний в суді директор цегельного заводу повідомив, що Валерій дійсно є кваліфікованим працівником, відсутність якого може мати наслідки для заводу аж до його зупинення. Також директор підтвердив, що влітку 2022 року він дійсно звертався до територіального центру комплектування з метою оформлення броні для деяких працівників підприємства, в тому числі і для Валерія. Директор також підтвердив, що відповідна розмова між ним і Валерієм з приводу бронювання дійсно була. Втім, директор також зазначив, що в реальності офіційного бронювання працівників цегельного заводу так і не відбулося. Відтак він не казав Валерію, що той може не з'являтися у територіальний центр комплектування. У підсумку суд у лютому 2023 року визнав Валерія винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років із виправним терміном у 2 роки. Буринський районний суд Сумської області визнав військовослужбовця винним у самовільному залишенні місця служби в умовах воєнного стану. Чоловік був мобілізований і служив на посаді водія польової лазні в Сумській області. Наприкінці вересня минулого року він покинув місце служби і вирушив додому в Чернівецьку область, де проводив час на власний розсуд. Приблизно через 2 тижні обвинуваченого побачили біля магазину на Сумщині і забрали та привезли до місця дислокації підрозділу. У судовому засіданні військовослужбовець говорив, що покинув службу через конфлікт із командиром взводу. Того дня із самого ранку він разом з іншими солдатами займався заготівлею дров. А потім командир взводу наказав йому йти до кочегарки складати дрова. Однак він відмовився, кажучи, що болить спина і щоб ішов хтось інший. У відповідь командир начебто почав кричати, що застрелить його, та схопився за пістолет. Злякавшись за своє життя, обвинувачений викликав таксі і нібито поїхав у штаб військової частини, щоб повідомити про інцидент. Але його туди не пустили, після чого він намагався зв'язатися по телефону із керівництвом підрозділу, але його ніхто не хотів слухати, і він вирішив поїхати додому.
Чоловік переконував, що нібито намагався повернутися на службу, але його ігнорували, не впускали у військову частину, не відповідали на його телефонні дзвінки. Командир взводу начебто неодноразово бив його та погрожував фізичною розправою. Так що він постійно скаржився керівництву, але це було марно. У судовому засіданні у вересні версія захисту не підтвердилася, а жодних доказів звернень обвинуваченого зі скаргами до керівництва військової частини та органів військової служби правопорядку до суду не було надано. Чоловік не зміг у судовому засіданні пояснити, чому не звернувся до правоохоронних органів з приводу неправомірних дій, на його думку, командира взводу та керівництва військової частини, а поїхав до місця свого проживання, що в Чернівецькій області, тобто на значній відстані від місця проходження ним військової служби на Сумщині. У свою чергу командир підрозділу розповів, що цей солдат зарекомендував себе погано, неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за перебування на службі в стані сп'яніння. На нього постійно скаржилися інші військовослужбовці із приводу погроз в їхній бік. Раніше неодноразово залишав місце служби до 3 днів без поважних причин. Також командир зазначив, що обвинувачений не хотів складати дрова, кажучи, що він водій та не зобов'язаний це робити, хоча всі інші військовослужбовці і виконують роботи по забезпеченню життєдіяльності підрозділу. Начальник складу був свідком цієї сварки і підтвердив ці обставини. За рішенням суду обвинуваченого засудили до 5 років позбавлення волі і взяли під варту безпосередньо у залі суду. Отже, необхідно пам'ятати, що якщо ви посилаєтеся на щось у суді і просто заявляєте певні клопотання, що ви з кимось конфліктували, вам хтось погрожував, якщо це не підтверджено фактами, документами, то, відповідно, дані заяви будуть визнані в суді недопустимими доказами. Тому пам'ятайте про обов'язковий факт підтвердження будь-яких ваших заяв, для того, щоб ви потім в суді не були визнані особою, яка надає суду недостовірні відомості. І, відповідно, вас за це могли ще притягнути до ще однієї відповідальності. Відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України встановлено кримінальну відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особовий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів на особливий період.
Згідно зі статтею 65 Конституції України, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Судова практика, яка стосується притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від призову за мобілізацію, акцентує увагу на елементах даного кримінального провадження і правопорушення, які мають бути встановлені судом. Судова практика, яка стосується притягнення до кримінальної відповідальності за ухилення від призову за мобілізацію, акцентує увагу на елементах даного кримінального правопорушення, які мають бути встановлені судом для застосування до особи заходів кримінальної відповідальності. Зокрема, можна виділити такі аспекти, які є визначальними при вирішенні судом питання щодо наявності у діях особи складу кримінального правопорушення. По-перше, це оцінка судом дотримання передбаченого законодавством порядку вручення повістки військовозобов'язаній особі. А в разі відмови цієї особи в отриманні належне фіксування даної відмови. Так, Верховний суд звертає увагу на те, що якщо відсутні дані про вручення повістки військовозобов'язаній особі, а в разі відмови від її отримання дані про фіксування вказаної відмови у передбаченому законом порядку, то у такому випадку і відсутні дані про доведеність винуватості у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. По-друге, суд у межах розгляду справи здійснює також перевірку наявності, відсутності фактів, що свідчать про виникнення у особи військового обов'язку. Суд надає правову оцінку обставинам і встановлює такі юридичні факти, як факт перебування особи на військовому обліку як військовозобов'язаного, факт проходження особою військово-лікарняної комісії і визнання особи відповідно придатною до проходження військової служби, особисте отримання і підписання особою повістки про призов на військову службу під час мобілізації, факт належного повідомлення особи, наявність умислу і мети ухилитися від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період, тобто під час воєнного стану, факт відсутності правових підстав на відстрочку від призову на військову службу, зміст вчинених дій, що виявилися у тому, що військовозобов'язаних без поважних причин не з'явився до пункту збору для проходження військової служби за мобілізацією. Отже, слід пам'ятати, що просто так відмовитися від повістки не можна.
Бо при фіксації такої відмови це також може бути розглянуто як ухилення від мобілізації. Перевіряйте будь-які документи відносно вас щодо одержання повістки і щодо того, що вам говорять, що вас взяли і поставили у бронь щодо військового обов'язку. І головне, пам'ятайте про свій обов'язок захищати Україну. Слава Україні!